Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO. З вами менеджер Денис. Сьогодні у нас відео про те, які розгортачі ряду виготовляє компанія AVERS-AGRO для наших клієнтів. Ми, як компанія, які виготовляють сільськогосподарську техніку для обробки ґрунту та посіву, також виготовляємо розгортачі ряду, увага, аж на шістдесят моделей сівалок. Тобто, якщо вам потрібно на будь-яку вашу сівалку розгортач ряду, ми його можемо розробити або зробити, якщо є у вас така потреба. Як, наприклад, наприклад, на прикладі цієї сівалки. Зараз вам про нашого клієнта, до якого ми сьогодні завітали, щоб вам показати розгортачі ряду, розкажу, що, яку е, роботу ми проробили для того, щоб розробити наші розгортачі ряду, і як вони виглядають на фінальному етапі.